Виставку робіт ромського митця Тиберія Йонаша та його учнів, вихованців художньої школи «ROM-ART», представили у стінах Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород. Експозиція під промовистою назвою «Барви ромської душі» презентує мистецтво ромів Закарпаття, їх культуру і дарує позитивні відчуття, зауважив під час виступу генеральний консул Йожеф Бачкаї.
Hát a mai nap mindenképpen a jó szomszédságnak az egyik tanúbizonysága, hiszen mi ünnepeltük Szent Istvánnak, az államalapításunknak az ünnepét.
Сьогоднішня подія є знаком добросусідства, адже нещодавно ми відсвяткували День Святого Короля Іштвана та заснування угорської держави.
A magyar nép egy nagyon színes nép, a magyar nemzet egy nagyon színes nemzet. Mi egy befogadó nép vagyunk, mint ahogy segítettünk korábban más népeknek is elmenekülni az üldöztetés elől, ahogy ez történt a roma közösséggel, úgy most is segítettünk ennyi évszázad után a szomszéd népből elmenekült ukrán embereknek is, akik Magyarországon nyertek most nyugalmat, munkát.
Угорський народ дуже різнобарвний. Ми відкриті для кожного і завжди допомагали іншим народам у порятунку від переслідування. Так було і стосовно ромської спільноти. А зараз допомагаємо тим українцям, які були змушені рятувати своє життя та знайшли безпечний притулок та роботу в Угорщині.
Most ez alkalommal bemutatunk egy közösséget, a kárpátaljai roma közösségnek a művészetét, a fiatal tehetségeknek az alkotásait mutatjuk be, ami mindenkinek örömet nyújt, és ez egy jó példája annak, hogyan kell együttműködni más emberekkel, hogyan kell együttműködni más közösségekkel, és hogyan kell új, való világot teremteni.
Цього разу ми представляємо мистецтво закарпатської ромської спільноти, роботи молодих митців. Це хороший приклад того, як потрібно співпрацювати з іншими людьми, іншими спільнотами і як потрібно творити нову реальність.
Nagyon-nagyon izgalmas világról van szó, hiszen ha belegondolunk itt a fő alkotásra, ami középen van, az én világom, ez a roma ember egy kis világot ölel át, ez az övé, az ő házikója, az ő udvara, ami azon kívül van, az már nem az övé.
Світ цих творів дуже цікавий. Центральна картина називається «Мій світ». На ній ром обіймає свій маленький світ, свій дім та свій двір. Все, що за межами його обіймів, вже не належить йому, але те, що всередині, воно його.
De amit átölel, amit megragadott, az az övé.
Це гарна думка.
Ez egy különleges gondolat.
При вході ми бачимо картину Мона Ліза.
Vagy ha a bejáratnál megnézzük a Mona Lisa képet, akkor rögtön tudjuk, hogy ez valamire hasonlít, de ha jobban megnézzük az alkotást, akkor látjuk rajta a vonuló ekhós szekereket, a közösségeket, az egyszerű roma embereket.
Поглянувши на неї, ми розуміємо, що це щось знайоме, але придивившись, ми побачимо караван та простих ромів.
Виставка приурочена сьомій річниці від заснування Тиберієм Йонашом у Мукачеві художньої школи «ROM-ART». Нині в ній навчається близько тридцяти дітей ромської національності молодшого та старшого віку. З нагоди сьомої річниці юні художники уже презентували три виставки, включно із нинішньою експозицією у Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород.
Ми е, хочемо подякувати пану консулу, що ми нас запросив на цю е, поміщення. Дуже гарна, атмосфера дуже гарна. І ми дуже раді, що ми можемо показати наші таланти і у Ужгородському консульстві. Це, це перше, що ми тут робимо виставку. Моя мета – це пошук талантів ромських дітей. І за сім років я досягнув до того уровня, що дійсно діти вважають мистецтво важливим, бо вони созріли, що через мистецтво є виход на уровень життя, ліпшого уровня життя. І, і моя мета, щоб досяг... і допомагати їм, і підтримати їх надалі.
Присутні сходяться в одному, що Тиберій Йонаш – непересічна людина та митець, що прагне розвитку, професійно зростає, та ще й навчає малюванню ромських дітей. До речі, нині Тиберій Йонаш здобуває вищу художню освіту у Закарпатській академії мистецтв.
Це перша така виставка в Генеральному консульстві Угорщини ромського художника, який розкриває справді цікаву ромську культуру, нашу ромську культуру закарпатську. Взагалі Тиберій Йонаш – це унікальне явище, я би навіть сказав, в нашій закарпатській культурі, тому що він не тільки митець, він і педагог, який займається ромськими дітьми, який організував унікальну цю школу «ROM-ART», який дуже, дуже багато зробив для того, щоб ромська меншина справді підняла свою голову, підняла свої, розправила плечі.
На виставці представлено вісім різножанрових робіт Тиберія Йонаша та одинадцять його учнів. Загалом експозиція демонструє багатство ромської душі та культури з акцентом на жінках-ромках, представницях різних етнічних груп, розповідає ромологиня Євгенія Навроцька.
На невеликих полотнах, які ми бачимо, представлені жінки різних етнічних груп. Це і роми-ловари. Центральна картина – це ром-ловар, це класичний, саме такий представник ромської меншини. Поряд ми бачимо жінку із групи келдаларів. Ті роми, які жили біля румунського кордону, і вони вміли виплавляти золото. Тому ми бачимо їхня от така велика любов до золотих речей. Ми не можемо забувати за ромів унгромен, угорської етнічної групи. Вони представлені як музиканти, і ми бачимо, що тут є і музиканти скрипкою в руках, там, там де і танцюристки дівчата.
Триватиме художня виставка «Барви ромської душі» упродовж місяця в Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород.